Краса рятує. Для студентів Прилуцького фахового медичного коледжу провели майстер-клас із доглядової косметології. Адже дуже важливо поєднувати знання теоретичні з практичними, наголошує косметологиня і викладачка Яніна Романенко.
Тому що, знаючи будову шкіри, знаючи функцію шкіри, фізіологію шкіри, і от на практиці, поєднуючи це з косметологією, студентами це буде стимулювати їх краще вчитися, це буде давати їм якийсь розвиток в майбутньому.
Медична освіта плюс ази з косметології – це вже непогана путівка в життя. Навіть якщо це не стане справою усього життя, без заробітку ви точно не залишитеся, резюмує косметологиня.
Багато хто зможе для себе обрати, можливо, також напрямок такий, як косметологію. Тому я вважаю, що такі майстер-класи необхідні, вони цікаві, вони як розвантажують студентське життя, вони можуть на таких майстер-класах відпочити дещо. Ну, я думаю, що їм це досить цікаво.
Яніна Романенко знає усі секрети правильного догляду за шкірою і охоче ділиться ними зі студентами. Загалом навчання майстерності догляду за зовнішністю не така вже й проста задача. Неможливо навчитися без практики, адже однієї теорії буде недостатньо.
Сьогодні я хотіла продемонструвати масаж обличчя і хотіла б також продемонструвати, як працює апарат Дарсонваль. Тобто це такі доглядові косметологічні процедури, які досить використовує багато як дівчаток, так і жінок в своєму повсякденному житті. Я вважаю, що це буде досить цікаво.
В ході майстер-класу косметологиня не лише ділиться своїми секретами на практиці, а й паралельно дає студентам теоретичні знання.
Це правила асептики та антисептики, які косметологи повинні використовувати. Косметолог повинен знати, що потрібно працювати тільки з сертифікованою якісною косметикою. Також косметолог повинен знати анатомію та фізіологію шкіри, тому що, знаючи тип шкіри, ми будемо вже підбирати якусь доглядову косметику і обирати процедури відповідно. Тому без знання медичних косметолог не може бути без знань, без якихось. Маючи знання хоча б середні медичні, ми вже можемо йти працювати в доглядовій косметології, а маючи вищу медичну освіту, можна працювати в ін'єкційній косметології.
Аня – студентка другого курсу, і вона у захваті від майстер-класу. Дівчина уже всерйоз задумується над тим, аби опанувати професію косметолога.
Вважаю, що це дуже корисним є відвідувати такі майстер-класи. Це дуже цікаво, пізнавально.
І саме головне, що більшість нас тут дівчата і обов'язково мають знати, як доглядати як мінімум за своїм обличчям, за своєю шкірою.
На базі коледжу проводяться курси не лише з основ косметології, а й з манікюру та лікувального масажу.
Це такі нетрадиційні заняття, які поєднують в собі і знання з анатомії, фізіології, патології, і, відповідно, якусь практичну діяльність, тому що знання, перш за все, є підґрунтям для того, щоб можна доглядати було за собою і, звичайно, в майбутньому стати, можливо, професійним косметологом, тому що це також галузь, яка сьогодні розвивається і праця в якої потребує обов'язково медичних знань. Я хочу сказати, що ми в коледжі дуже приділяємо увагу таким іншим можливостям, що дає медична освіта. Тому у нас працюють курси косметології, курси масажу, також курси педикюру, манікюру і подології. І, звичайно, у майбутньому це може стати в пригоді нашим студентам бути висококваліфікованими працівниками на ринку праці.